А от е, із такого цікавого, мені сподобалось оце, ну, це стопочки, да? Для, для вживання мінеральної води.
Так, так, рюмочки. Ось такої, да.
Да, мінеральної води.
<laughs> Да.
Е, вона з чого? Це якась гільза, так?
Ну, це ж теж гільза, це ж кулеметна гільза, вони йдуть такі, як цілі, вони такі цілі, да, вони застягуються.
А, і, а, застягується. О, прикол прям.
Ціла лента така виходить, бачите, а ми купляємо такі рюмочки робимо.
Ага, то я так зрозумів.
Да, вони,
Ті люди, хто, хто люблять вживати міні- мінеральну воду в, у великій кількості, бере патронташ отакий, робить отак от. О- Отак от наві- навішує отак от, да?
да, так, на цілу команду.
Так, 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 так. Да, на цілу команду. Все, і можна святкувати майбутню перемогу. А зараз, зараз
Так, так, поскоріше б, да.
я нагадую українцям, що ми збираємо на сімдесят другу бригаду, на пікап.
Да, сімдесят другу бригаду на,
Цей випуск називається в нас "Мобілізація кухарського батальйону".
да, Гостомельського кухарського батальйону.
А, це, в принципі, творча кухня.